Хочемо розробити ділянку у Revit. Для цього в програмі існує окрема вкладка Massing and Site. Ось тут воно є. Досить багато різних команд, бачимо, що є що вивчати. І вибираємо Toposolid. Причому тут є декілька варіантів. Є Create from Sketch, це режим, який ми вже з вами знаємо і зараз спробуємо. А другий це Create from Import. Це треба буде окремо вивчати і окреме відео запишемо, тому що тут, очевидно, більш деталізовано. Ми бачимо, що може, можемо е, імпортувати е, з інших форматів. Ну, це додатково будемо розглядати. Create from Sketch. Я вже собі пробувала робити е, таку е, заготовочку, е, ось, але зараз буде не з нею. Ми робимо е, окремий toposolid. Ось тут є в нас вже типова для нас звична, причому, зверніть увагу, можна навіть прив'язатися не лише до лінії Pick Lines, а ще й Pick Walls. Ми можемо е, клацнути, клацати на стіни. Зокрема, я так думаю, це може бути корисно, якщо у нас є експлуатований дах і він буде там під кутом, тому що toposolid, його фішка в тому, що ми можемо додавати вершини. Клацаємо по, ну, я вибрала по діагональці режим. Ось, можна задавати параметри, можна їх переписувати, там, наприклад, як, як завжди, як все стандартно. Ось, тисяча чотириста занадто мало, тисяча... Так, я так зрозуміла, що я таку велику toposolid будую. Ось, і пишемо галочку. Ось вона тут є. Я створила собі плюс grass, причому моя трава не є трава, така як там архікадівська, це просто фарба, якщо чесно. Зараз я покажу, як вона виглядає. Бо за налаштуванням є тільки один toposolid, ну у мене, зокрема. А якщо ми візьмемо ось цей, що я створила, ось тут в мене є Toposolid plus Grass, я це дописала. Edit. Я хотіла схематичну траву, тобто, щоб це було просто зелений колір, причому такий заглушений, я його знайшла. Ось, то, ну, якщо перейти на Edit, ми бачимо, що ми маємо теж core, тобто якусь несучу частину і е, якийсь там фініш, substrate. Тобто, фактично, ті всі елементи, вони є актуальні і для, власне, і для цього, і для toposolid. Variable корисно ставити галочку, тому що ж ми ж будемо змінювати рельєф, так, і, відповідно, цей шар буде підтягуватись. Я подала, що тут є метр, товщина метр, ось тут ми бачимо, така досить достатня.
Е, Ось, я думаю, що детальніше вже на цьому, коли будемо працювати над розрізом, то можна буде так само в матеріалі, очевидно ж, можна буде поправити собі тип матеріалу. Я бачу, що це в мене зовсім не... А, це просто категорія Earth, так? Ми Earth попробуємо дотягнути, там, як, як нам буде в січні вигідно, а, до речі, вигідно. <laughs> Я бачу, що вигідна така текстура. Ось, тобто, можна навіть і не будемо змінювати. Цікаво, чи Earth можна ще раз вибрати. Я думаю, що можна. Ось вона знову є, окей і окей. Пишемо окей, не вибило помилки, тому все окей. Ось, я змінила toposolid, зверніть увагу, схематичне зображення його теж змінилося. Ось, але зверху є трава, до речі, трава, <laughs> лайфхак, як я це робила. Просто нажала green чи grey, не пам'ятаю колись. Так, ось тут. Зараз ми подивимося, як вона називається. Мені вибила ось ця текстура, і вона мені сподобалася. Так, Identity Analyst, Fundament Plate, щось таке. Ось, ну там ж є ще така заглушена текстура. Г, Так, її теж, по ідеї, можна, вона непогано виглядає. Так. Ось вона, Plastic Gray. Він непогано, ну, наскільки я розумію, виглядає, але мені оця досить сподобалась. Я рендерити тут не буду, мені треба, щоб приємно виглядало на три дешці. Так, дивіться, що ми маємо. Ми маємо площину, але коли ми її активовуємо, причому площину, як ви вже зрозуміли, що ми її можемо різними, там, різними формами омальовувати, так, тобто це все нам доступно. <clears throat> Ось. І можна в процесі, от як надавати, найбільше, що нас зараз цікавить, як же ж надавати ось таких ухилів. Я не робила навмисно великих Карпат, а тут зараз зроблю. Ось, для, я думаю, що ми вже звикаємо до цієї вставочки. Ми можемо додавати pick point, так, і modify sub-elements. Sub-elements – це є, наприклад, вже елементи, це, зокрема, от ми бачимо, гірку можна робити таку, на санках кататися, так, можна просто а, підняти. Причому мені особисто мене зацікавило, дивіться, якщо ми піднімемо лише одну а, вершину, то з'явиться такий досить приємний Ухил, я такого навіть в Архікаді, якщо чесно, не бачила. Ось, але коли ми почнемо, ну, давайте ми спробуємо, що тут була саме ця точка. Але зверніть увагу, загальна, загальний рівень ось тут зазначається. Я його зазначила мінус п'ятсот, цілком достатньо, щоб було там, наприклад, три сходинки, навіть трішки більше, ще на якісь там чи бордюрчики, чи на якісь тротуари, так? Тобто земля у нас майже на пів метра нижча. Можна поставити е, і ось тут, там, нам, наприклад, чотириста, і в загальному е, трішки підскочила догори три ді-сітка, але є окреме значення отут, ну, по-моєму, це досить багато, це вже два, якісь там добряче. дванадцять метрів це як ці, майже цілий будинок, <laughs> до речі, видно ось тут масштаб будинку. Ось, тому е, хай буде таке. Е, ось, і далі е, спробуємо, наприклад, другий, от як він буде виглядати, якщо ми його піднімемо. Так, зараз. Ось так. Е, вирівнюється, ну це логічно, але ще поки що такі е, досить плавні переходи. Ось, ну, навіть якщо чесно, в таких варіантах, у таких горизонталях воно, ну, менш правдоподібно виглядає, ніж ось таке. І як ось таке робити, це вже наступний крок. Наступний крок, я тут таке підвищу на, наприклад, вісім метрів, хай так буде. Ось, і виходить, що у нас площина от якось ось так е, сходить. Тут вище, тут нижче, і е, сюди е, скапає вода. Добре. Е, ми маємо add point. Ми маємо додати е, наші е, точки і е, маємо режим е, підняття Elevation Base, е, маємо різні варіанти, Project Base Point, тобто це, в принципі, важлива річ, це так якби ми задаємо в частоті від нуля, що досить непогано. Є current level, top plane, це з, з поверхні, по ідеї, top plane, верх плану, та current level, актуальний рівень, survey point, ймовірно, щось там на площині. Ось, і ще щось цікаве. Тобто ці всі речі, окей, це все буду досліджувати, але зараз base point, вона мені подобається, і якщо це не нуль, там, допустимо, допустимо, це вже буде там два метри. Ось, і додаємо раз, два, три, чотири, п'ять. Бачите, вся така а, гарна геометрія іде спати. Ну, тобто тут вже набагато менш привабливо. Тобто це рівень два дві тисячі. Ось, бачите, він отак підрівняв, все підкосив, а тут пішла гірка. Ось, причому є ще такі речі, такі перепади, це теж треба буде вивчати, але, допустимо, наступна горизонталь у нас буде метр п'ятдесят, хай буде не така різка, а така. І промальовуємо наступну горизонталь. Ймовірно, це в плані ліпше робити, маючи під основу, так, і так, останню додали. Ось, додали горизонталь. От, далі буде у нас метр, метр є, ось. Ну, не лякайтеся, що так все страшно виглядає, це, скоріше за все, вам буде актуально лише в курсовому, який буде там полягати в плануванні там села, і то будуть варіанти, де можна буде трошки собі полегшити життя. Я їх запишу. Ось, і маємо, оскільки тут аж дванадцять метрів, я би ще б додала ось тут зверху, щоб цю геометрію таку структурну, таку, ну, не структурну, а таку стрімку врівноважити, я би ближче до гори додала щось і тоді е, прирівняла там дванадцять метрів, ще поставимо. Ну, тут ще якби пасує нуль, і тоді вже буде п'ятсот оцей нижній рівень. Ну, хай буде нуль, це наша е, хата, ось тут close. Так, що тут є? А, він не хоче нуль. нуль. Так, а ні, пішло. Ось, пішов нуль, треба акуратно дивитися. З'єдналося. Оце вже в нас пішов нуль підлоги, бо підлога має рівень такий. І ось тут я візьму, поставлю десяточку. І ближче, щоб порушити ось таку структурну геометрію, яка вже, в принципі, мені не дуже актуальна. Ось я постараюся додати, ну, може, ще п'ять метрів якось, бо я бачу, що... Хоча ні, бачите, вона вже не так е, різко виділяється. Ось є у нас гора, можна, щоб там якось чи стрімкіше, чи ще щось таке можна додати. Ось, ну, але тут явно видно, що великий перепад, і воно і не даремно ще так е, переділюється. Ось, якщо я класно вже тепер збоку, ну, тобто Escape, перепрошую, ось, і виглядає досить таки, ну, приємно, на мою думку, щось таке вже може бути, як на глобальний такий великий рельєф.